Всім привіт! У нас сьогодні дуже класна підборка прикрас, будуть такі більш акуратні комплекти і більш масивні без каміння, все як ми любимо. А також, дівчата, перед показом хочу нагадати, що десять відсотків від усіх продажів перераховується на потреби Зе Се У. Тому, коли ви купляєте прикрасу, ви доєднуєтесь до допомоги і всім за це дякую. Почати хочу з більш таких масивних комплектів. Перший в нас буде з голубим топазом. Він тут йде ось такими маленькими акцентиками, в каблучці три топазики, в сережках по одному. Дивіться, розмір каблучки в наявності дев'ятнадцять, інші можна замовити. Також ще є підвіска і неймовірний браслетик. Я так думаю, він нещодавно вийшов, бо минулого разу його не було. Ось такий шикарний сет. Я думаю, можна замовляти і з іншими камінцями, аметист, гранат, але також треба уточнювати. Сережки за вагою вісімнадцять шістдесят один грам, верхівочка, застібка, занижений трошки штифт. Каблучка шістнадцять шістдесят один грам, а каратність камінців прописана на бірках, кому це цікаво. Ось така шинка. Вартість назву окремо, каблучка тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, п'ятдесят чотири долари. Зверніть увагу, що більшість ваги забирає саме срібло, топази самі легенькі. Буквально чотири сотих грами, бачите? Враховуючи вагу, виробів класна вартість, каблучка тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, п'ятдесят чотири долари. Ще раз ближче сережки. Кому потрібно поміряти в сантиметрах точно, ви напишіть, або фото на вушку також вам відправлю. І вартість них дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят вісім доларів. Так, підвіска тринадцять десять грам за вагою. Ось така верхівочка цікава, вушко. Можна додати жгутик, каучуковий або ланцюжок підібрати. Вартість підвіски тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Так, і дуже сподобався мені браслет. Вага двадцять п'ять шістдесят три, максимальна довжина двадцять один сантиметр. В мінімальну сторону, в принципі, обмежень немає, можна застібнути в будь-яку ланочку. Такий тут тогл. Ось так на руці виглядає класно. Вартість браслету три тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень, сто п'ять доларів. Далі ще один дуже цікавий комплект з голубими топазами, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі. Нещодавно я також показувала цю модель повністю без каміння. І також є ще варіант з цирконієм. Є ось така каблучка зараз, сережки також можна замовити. І ще існує підвіска. Вага сережок дванадцять дев'яносто грам. Тут досить багато топазів, дивіться, і на верхівці, і ось такий рухомий, величенький, і декілька дрібних ось тут. Комплект такий досить масивний, але виглядає ніжно. Топаз завжди додає якоїсь такої тендітності виробам. Каблучка вісім дев'яносто чотири грами. Інші розміри також можна замовляти.
Ще вам ближче сережки покажу. Ось така застібка в них. Вартість каблучка плюс сережки три тисячі сто сімдесят п'ять гривень вісімдесят сім доларів. Також можна і окремо купувати. І одразу подивимось цю каблучку з білим цирконієм, розмір вісімнадцять з половиною, вага дев'ять грам. В принципі, все те саме, але просто білі камінці. Вартість неї тисяча дев'яносто п'ять гривень тридцять доларів. Далі, дівчата, дивимось дуже красивий комплект з геліотісом, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі. Тут переважають зелені кольори, просто незвичайної краси, подивіться. І всілякі відливи, в залежності від освітлення. Каблучку також можна замовити в інших розмірах. Давайте окремо подивимось. За вагою вона п'ять сімдесят чотири грами. Дуже красиво. Сережки дев'ять п'ятнадцять грам. Вони не дрібні, такі повітряні, дуже класні. Англійська застібка. З геліотісом неперевершено виглядає. Раніше були з імітаціями агатів, але з геліотісом сто відсотків краще. Підвіска чотири сорок чотири грами, ось таке ушко, також можна жгутик додати. Дівчата, вартість цього комплекту дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень шістдесят вісім доларів. За три одиниці це взагалі чудова ціна. Якщо комусь потрібно окремо, будь ласка, пишіть, також можна. Далі дивимося ось такий дуже стильний комплект в етностилі, каблучка дев'ятнадцять з половиною, інші можна замовити. Дивіться лише на цю красу. Сережки тут йдуть на петельках ось таких. Вага в них дев'ять дванадцять грам. Дуже стильна модель. Існує схожий комплект, але там сережки коротші і вони на англійській застібці. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото, також класний. Вага каблучки п'ять вісімдесят чотири, вона ось так на три пальчики йде, але не заважає. Так, вартість комплекту дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. Також супер ціна. Далі ось такий ніжний комплект з рожевим кварцем в наявності, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Нічого зайвого, класична модель, неперевершені камінці і що нам ще потрібно. На кожен день взагалі чудовий варіант. Ідеальні, дівчата, камінці, жодного сколу взагалі не бачу, хоча це абсолютна норма, але тут їх немає. Вага сережок одинадцять грам. Ось така застібка. Каблучка шість шістдесят вісім грам. Інші розміри також можна зробити, це стосується абсолютно всіх моделей.
І вартість такого комплекту дві тисячі сто двадцять гривень п'ятдесят вісім доларів. І також у мене ще з цього комплекту є сережки з геліотісом в мозаїці дев'ять сорок два грами за вагою, також можна і каблучку замовити. Як я і казала, весь геліотіс відрізняється, цей такий більш спокійний, хоча тут також різні відтіночки, цей такий більш зелений, буває взагалі такий в синій уходить. Вартість сережок тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Далі дивимось один з комплектів, який ми дуже любимо, з новою вставкою. Це чароїт в огранюванні. Дівчата, це чароїт не такий, як в кулонах, не люкс якості, але він також неймовірно гарний, подивіться. Фіолетові, чорні і білі включення. Дуже красиво. дев'ятнадцять з половиною розмір в наявності. Інші, я думаю, також можна замовляти, і ще існує підвіска. Цей комплект раніше ми бачили з лабрадорами, з нефритом, з яшмою. Якщо я не помиляюся, їх також можна всі замовляти. В цей комплект ставлять лише ограньовані камінці. Каблучка п'ять вісімдесят п'ять грам за вагою. Ось така шинка. Вага сережок одинадцять тридцять п'ять грам. Ось така застібка. Дуже класно на ушці виглядають. І вартість комплекту тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Так, далі хочу вам показати ось такий класний комплект. Він складається з кольє та браслету на шкіряній основі. Тут три кольори – беж, такий теракотовий та коричневий. Браслетик в нас двадцять-двадцять два з половиною сантиметри, але вони маломірять, зараз точно скажу на яку ручку. Вага сімнадцять сімдесят дев'ять грам. Застібка карабін. Дивіться, підійде на ручку десь шістнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. В принципі, можна і на п'ятнадцять, але буде трошечки вільним. Ось так виглядає на руці, дуже стильна річ. Одразу називаю вартість: браслет тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Так, і дивимось кольє, ось так я вам показую його на погруді, як воно виглядає. Тут є три ось такі срібні великі вставки. Вони рухомі навколо себе, але по кольє їздити не будуть. Дивіться, довжина тут п'ятдесят один сантиметр, вага сорок один грам. Також дуже класно виглядає. Вартість такого кольє чотири тисячі двісті гривень, сто п'ятнадцять доларів. Далі дивіться, що в мене є в наявності. Така гарна підвісочка з цитрином натуральним, сімнадцять двадцять дев'ять грам. Це досить дорогий камінець, дівчата, але подивіться, який він красивий. Колір, в принципі, коректно передається, такий він напівпрозорий. Вушко можна також жгутик додати.
І вартість нього дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень сімдесят дев'ять доларів. І останнє, що сьогодні покажу, ось такі гарненькі сережки з річними перлинами. Оригінальні, я впевнена, що існують каблучки, їх можна замовити. Так, верхня пара, дивимось, вага шість двадцять вісім грам. Застібка. Чудово будуть сидіти, занижений штифт. І нижні шість тридцять один грам. Дивіться, верхні сережки шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів, і нижні шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!